Знову рада вітати вас, брати і сестри, миром Господа нашого Ісуса Христа. З Київської області ми повернулися ночі, з суботи на неділю, в дванадцять годин ночі майже ми повернулися. Але в дев'ять ранку ми вже були в молитовному будинку в Славуті і готувалися до місійного виходу по розповсюдженню великої боротьби в чергове село Славутського району. Радості нашій не було меж, коли зійшлося чотирнадцять людей, щоб звершувати цю роботу. Насправді, брати і сестри, чому я так радію, чому я так славлю Бога? Тому що три роки назад, коли Господь мене сюди привів у Славуту із Києва, Славутську общину відвідувало дві-три людини. А на сьогоднішній момент чотирнадцять людей з радістю в дощ приходять, не дивлячись на те, незважаючи на те, що йде на вулиці дощ, в дев'ять годин ранку вони вже тут, на місці, щоб готуватися, щоб молитися і йти нести людям книги. Слава Господу за це! Цю неділю йшов дощ, але, як я вже казала, нас це не лякало, нас це не засмучувало. Ми дякували Господу за все. Ми попакували книги і звершили молитовне служіння, на якому ми дякували Богу за все, на якому ми каялися, на якому ми просили Божого керівництва, і щоб Він вів нас, тримаючи міцно за руку по тому шляху, який Він приготовив для нас, як для церкви і для нас, як для кожного, як для його дитини. Цього тижня ми їздили у село Миньківці. Це саме найбільше село з тих, які ми до цього часу пройшли у Славутському районі. Воно велике і дуже розтягнуте. Ішов дощ, але ми вділи плащі від дощу і ходили, розповсюджували книги. Люди були вдома, люди відчиняли двері в більшості випадків, люди готові були спілкуватися. І ми дізналися, що в цьому селі якась конфесія, ми навіть не знаємо, і люди не знають, хто вони. Купили будиночок і проводять там молитовні зібрання і служіння звершують в неділю вечором, в другу половині дня в неділю. Приїжджають вони, групка людей, всіх запрошують, приходить дуже багато людей, там майже пів села ходить туди, і вони разом читають Біблію, разом моляться.
Але ніхто не знає, що це за конфесія. І коли ми їм розносили книгу «Велика боротьба», ті, хто казали, що вони ходять у молитовний будинок оцей, ми говорили, щоб вони, незважаючи на те, що вони туди ходять, читали «Велику боротьбу», молилися, просили Бога, щоб Він їм відкривав істину, тому що Він сам і є істина. Також ми зустріли мужчину, йому вже за сімдесят років, він одинокий, в нього не дуже добре зі здоров'ям, і він, по всьому було видно, що він потребує допомоги. Він залюбки слухав про Бога, ми пообіцяли йому привезти допомогу, продукти, харчування і провідати його, і також поспілкуватися, чому він був дуже радий, він нас чекає. І наступної неділі, після того, як ми завершимо село чергове, ми обов'язково до нього заїдемо і будемо з ним спілкуватися. Коли ми говорили з одною жіночкою, вона дуже рада була цьому спілкуванню, вона похоронила чоловіка, похоронила сина, і вона дуже плаче, і завжди зве свого сина, щоб він прийшов до неї поговорити. Ми їй пояснювали, щоб вона так не робила, і наголос зробили на тому, щоб вона прочитала тридцять четверту главу книги «Велика боротьба», яку ми їй подарували, і щоб вона зрозуміла, чи можуть мертві з нами говорити. Вона пообіцяла, що прочитає. Ми молимося за неї і за всіх людей молимося, які відкриті для спілкування, які відкриті для того, щоб читати велику боротьбу і які прагнуть пізнавати Бога, пізнавати істину. Також нам зустрівся дуже грозний індик, який нас проганяв, коли ми стояли, спілкувалися. І <laughs> було страшно, але навіть трошки смішно. Він такий ходив, як голова колгоспу, дуже важний такий, дуже, дуже сердитий. Також було багато білок, вони бігали по хатах, по заборах, по деревах, по дверях. Вони були, ну, такі, наче тваринки е, хатні. Книги ми розповсюджували під дощем, але під кінець дощик закінчився, і вийшло навіть трошки сонечко, і ми радісні вже зійшлися, прославили Бога, подякували Йому за все і, помолившись, поїхали по домам. Слава Господу, слава і хвала Господу за те, що ми можемо сьогодні працювати, за те, що ми бачимо цих людей, які так чекають Господа, які так чекають і так радіють Слову Божому.
Брати й сестри, слава Богу за всіх тих, хто сьогодні хоче також іти. І, будь ласка, давайте молитися, щоб Господь дарував багато книжок. Книжок дуже мало, їх не вистачає на всіх тих, хто сьогодні їх потребує. Давайте молитися про необхідні фінанси для друку, або щоб Господь іншим якимось шляхом дав книжки. В нього багато шляхів, він їх знає. І ми віримо, що Він дає бажання, Він дасть і матеріал, з яким нам треба буде працювати. Тобто книги «Велика боротьба». Слава і хвала за все Господу. Дякуємо всім. Маранафа, Господь гряде.